Депутати внесли зміни в рішення про припинення діяльності КП «Муніципальна гвардія». Підприємство було створено за ініціативи колишнього міського голови. Воно повинно було займатися охороною комунальних об'єктів та допомагати міліції у справі запобігання злочинів. Проте підприємство покладені надії не виправдало, а ще й накопичило боргів по заробітній платі. Депутати більшістю проголосували за те, що до 1 лютого 2015 року ліквідувати дану комунальну структуру. Аналогічні рішення були ухвалені стосовно КП «Першотравневий ринок», управління капітального будівництва та «Західне». Якщо з цими питаннями депутати розібрались швидко, то от питання інвестицій в Нікопольтеплоенерго викликало бурхливі обговорення. На засідання сесії було винесено питання інвестицій в будівництво котельні в мікрорайоні «Металург». Це має зменшити витрати на транспортування теплової енергії по магістральним мережам, що знаходяться на балансі теплогенерації. У депутатів виникли питання, адже зовсім недавно вони обговорювали взагалі відключення від тепла даний мікрорайон.
А сегодня мы выделяем 7 миллионов, программу утверждаем на 7 миллионов на строительство модульной котельной. Хотя сказали, там квартир осталась ерунда. Вопрос, смысл какой?
Пояснив ситуацію керівник Нікопольтеплоенерго Олександр Трегуб. Він розказав, що інвестиційна програма розроблялася ще тоді, коли існувала тенденція до опалення від централізованого теплопостачання. Якщо зараз цю програму не прийняти, підприємство отримає штраф. А от якщо депутати її ухвалять, буде можливість її подальшого коригування.
Если мы не примем инвестпрограмму, предприятие будет оштрафовано на сумму на эту сумму, на 1 135 000. С нас эти деньги снимут. Если мы принимаем эту инвестпрограмму, мы имеем право корректировать ее. И вот в свете нынешних веяний и тенденций в нашем городе будет предложена замена, а именно, сейчас проходят экспертизу проекты реконструкции трех бюджетных котельных. Это первая, шестая и 16-я школа.
У депутатів виникли сумніви, яким чином підприємство зможе замінити об'єкти інвестпрограми. Проте все ж за це рішення проголосували позитивно. Але за умови, протягом 5 днів керівництво Нікопольтеплоенерго має надати алгоритм заміни об'єктів.